Росія втрачає чи не основний свій козир у війні проти України – керовані авіабомби. Про це обережно вже заявляли наші фахівці. А от тепер про кінець ери кабів пише західна преса.
Яку протидію керованим бомбам винайшли наші військові інженери і наскільки знизилася ефективність ворожої фронтової авіації? Про все це далі в сюжеті.
Дешеві, небезпечні і доволі точні. Каби були найбільш руйнівною зброєю в арсеналі окупантів. Багатокілограмові бомби падали на позиції наших бійців і на прифронтові території. Керовані авіабомби стали геймченджером, який дозволив ворогу змінити хід війни. РОСІЯНИ навчилися встановлювати на традиційні фугасні авіабомби універсальні модулі планування та керування, скорочено УМПК. Найчастіше росіяни використовують каби, зібрані на базі фугасних авіабомб вагою 250 і 500 кілограмів. Дуже довго сили оборони не могли знайти протидію цій зброї. Та нарешті біля Покровська ефект від застосування кабів почав знижуватися, поки не впав майже до нуля. Як написало видання Forbes, Україна навчилася глушити навігаційні системи керованих авіабомб РФ таємною зброєю за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Коли їх вмикають, цифрові перешкоди не дають кабу влучити у ціль.
Система навігації відповідає за те, що після скидання бомба влучила в таку точку з координатами, які введені в цю навігаційну систему. Тобто вона відслідковує політ бомби і коригує його. Навігація там один варіант – супутникова. Поки є сигнал супутника, бомба летить прямо туди, куди її направили, в визначену точку. Як тільки перервати цей сигнал або спотворити, бомба буде падати куди завгодно. От наші фахівці з РЕБу казали, що були випадки, коли бомба розверталася і летіла в російський тил.
РОСІЯНИ постійно модернізують навігаційні модулі, які встановлюють не тільки на каби, а й на дрони камікадзе. В цих модулях збільшують кількість каналів супутникового зв'язку. Це робить їх менш вразливими до системи РЕБ. Спочатку таких каналів було 4, потім 8, зараз дійшло до 12. Та, як стверджує Forbes, українські інженери досліджують вцілілі ворожі модулі УМПК і на кожне рішення російських технарів відповідають власним.
Тепер на ураження кожної цілі може знадобитися до 16 кабів, цитує видання одного з так званих російських воєнних блогерів, який робить невтішний для окупантів висновок, що золота ера їх керованих авіабомб виявилася недовгою. РОСІЯНИ на зміну ситуації реагують. На великі міста, такі як Запоріжжя і Харків, керовані бомби летіти майже перестали. Але на гарячих ділянках фронту зниження ефективності кабів ворог намагається компенсувати їх кількістю. Тому, за словами експертів, наступний етап боротьби з цією зброєю – знищення складів самих авіабомб в глибокому тилу росіян.
Основою вважається знищення носіїв і засобів ураження на аеродромах. Коли воно злетіли в повітрі, ймовірність, що вони досягнуть свої цілі, зростає на порядок. Коли вони знищені на складах, на аеродромах, на базах технічного обслуговування, тоді ці ракети, бомби, снаряди, вони просто не долетять, не полетять.
Власні засоби для виконання таких завдань в Україні теж з'являються. Нещодавно президент Зеленський заявив про завершення випробування і перше бойове застосування сухопутної крилатої ракети «Довгий Нептун», яка здатна долати відстані до 1000 кілометрів.